Ковдру мені мама прислала, тому що ковдри в гуртожитку не вистачає. Дуже холодно.
Єлизавета Усик – студентка другого курсу Львівської політехніки. Живе у гуртожитку, який неподалік від будинку, куди влучили російські ракети шостого липня. Пригадує, як після ракетного удару прибирала кімнату від уламків скла. Та нові вікна тут досі не встановили.
Після тридцятого вересня ми почали чути дуже багато всякої інформації, постійно переносили цю дату. От, це вже, здається, п'ятий раз, коли переносять дату встановлення вікон. Дуже холодно, якщо там вдень, то дуйчика включаємо, от, то більш-менш нормально. Зранку прокидаєшся, то наче й тепло спав, встаєш в кімнаті холодно, в ванні так само холодно, на коридор вийти на кухню неможливо.
Після ракетного удару пошкоджень зазнало одинадцять гуртожитків Львівської політехніки, найбільше номер десять та чотири, розповів директор студмістечка Ігор Гельжинський.
Ми тоді звернулися до кількох благодійних організацій про допомогу. Гуртожиток номер чотири і гуртожиток номер десять – це два гуртожитки, які найбільше пострадали. І Міжнародна організація з міграцій е, взяла на себе таку відповідальність, і вони нас запевнили, що ці вікна вони поміняють до тридцятого нуль дев'ятого. Коли вони почали, склали кошторис цих вікон, там була, ці вікна, віконні конструкції були, скажімо, такі прості відносно, так, і їхній головний офіс це їм заборонив робити і сказав, що треба вікна ставити згідно з Д Б Н, енергозберігаючі вікна. Відповідно, там зросла сума практично в два рази тих вікон, і почалась процедура тендерів.
За словами Ігоря Гільжинського, зараз із переможцем тендеру вже підписали угоду, та фірма-підрядник почала виготовляти вікна.
Ми маємо за місяць часу встановити вісімсот тридцять конструкцій, п'ятсот тридцять конструкцій в десятому гуртожитку і триста конструкцій в четвертому гуртожитку. З ними було узгоджено графік виконання робіт. Вікна вже запущені по десятому гуртожитку у виробництво. Перша партія планується в п'ятницю зранку поставка і, відповідно, одразу встановлення.
Також директор студмістечка додав, що сьогодні в цих гуртожитках стартує опалювальний сезон. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.